Між зеленими схилами, під шурхіт листя, стелиться дорога, що веде вгору, узвіз. Він пахне каменем і дощем, полином і часом. Uzviz – це не просто крутий підйом, не просто вулиця, якою сходять з Подолу до міста. Це завжди трохи більше – дорога, яка випробовує і водночас дає нагороду тим, хто не зупиняється. Йдучи ним, ти ніби долаєш не лише схил, а й себе. На кожному кроці подих, що стає глибшим, серце, що б'ється частіше, і думки, які піднімаються разом з тобою. Uzviz – це коли внизу ще темно, а на горі вже видно світло. Це шлях, що вимагає терпіння і віри, бо на горі завжди чекає видих полегшення і дивовижний краєвид, який вартий зусиль. Uzviz – слово про дорогу, що веде не тільки вгору, а й усередину. Кожен має свій узвіз – у житті, у любові, у слові. І, можливо, саме тоді, коли здається, що далі йти важко, варто зробити ще один крок. Бо за кожним узвозом нова висота, нова тиша, нове дихання. Тож не біймося підйомів, бо саме вони роблять нас сильнішими, відкривають обрії і дозволяють відчути, як дорогою до вершини стаєш трохи ближчим до себе. А ви маєте свій узвіз? Розкажіть у коментарях, яку висоту долаєте зараз – у думках, у серці чи в житті. Можливо, ваш шлях стане натхненням для когось іншого. Чекаю на вашу відвертість. Побачимося!